Привіт! Ми пройшли з тобою довгий шлях разом, коли говорили про неправильний вектор зусиль, про боротьбу з симптомами замість реальних причин, які нам заважають. Ми з тобою говорили про колеса, в якому ми іноді застрягаємо, та ще про невидимі блоки у нашій голові, які заважають нам рухатися вперед і мати успіх. І сьогодні ми будемо говорити про найважливіше. Сьогодні про те, коли ж нарешті все спрацює. Коли зусилля дадуть результат. Коли станеться прорив. Бо я знаю, ти втомився просто чекати, втомився старатися. Ти хочеш почути, коли це нарешті зміниться. Тож давай поговоримо про формулу прориву. Є проста формула. Запиши її, запам'ятай її, а головне, так, живи з нею. І так, правильний вектор плюс час, плюс послідовність дає результат. Звучить це дуже просто, але в цій простоті і є вся мудрість. Щоб зрозуміти це, давай розберемо все по частинах. Перше, це правильний вектор. Про це ми вже з тобою говорили у першому відео. Це не про те, щоб просто працювати більше. Це про те, щоб працювати над правильними речами. Ти можеш старатися як завгодно, але якщо напрямок неправильний, ти просто швидше рухаєшся, але рухаєшся не в тому напрямку, не туди, куди потрібно. Тому перше питання завжди, завжди, чи то я роблю, що потрібно, чи веде це мене до моєї мети. Знаєш, багато людей пропускають цей важливий крок. Вони одразу кидаються щось робити, в діяльність, працювати, старатись. Але мудра людина спочатку зупиняється, дивиться на карту, вибирає маршрут і тільки тоді йде. А дурний йде швидко, але проблема, що він не знає, куди він йде. Мудрий йде повільніше, але точно до своєї мети. І ось друге – це час. І тут найважливіше.
Знаєш історію про китайський бамбук? Насправді це дуже дивовижна і така показова в нашій темі рослина. Ти садиш насіння бамбука, ти поливаєш його, доглядаєш за ним. Рік нічого не відбувається. Другий рік нічого не відбувається. Третій рік нічого не відбувається. П'ятий рік нічого не відбувається. 5 років ти поливаєш землю, а над поверхнею жодного паростку. Тобто взагалі нічого не відбувається. І тоді, звичайна людина може подумати, а все, нічого не виросте, я даремно старався стільки часу. Але знаєш, що насправді відбувається? Усі ці 5 років бамбук розвивав свій корінь, тільки глибоко під землею. Міцний, розгалуджений, сильний корінь. І тільки на шостий рік він виростає до 30 метрів. І це відбувається за 6 тижнів. 30 метрів, уяви собі. І ось питання, бамбук виріс за 6 тижнів чи за 6 років? Ну, відповідь тут зрозуміла. За 6 років. Просто 5 з них ти цього не бачив. І так само твоє життя, так само і твої зусилля. Ти працюєш, стараєшся, робиш правильні речі, але результату ще не видно, ти його не бачиш. І тоді ти починаєш думати, може це не працює, може я це все роблю даремно і в цьому нема жодного сенсу. Але насправді ти будуєш корінь, ти закладаєш фундамент, і прорив вже йде до тебе, просто він ще під землею, там, де ти не бачиш. Знаєш, чому більшість людей не досягають успіху? Не тому, що вони не спроможні бути успішними. Не тому, що їм просто якось не пощастило в житті, як іншим. А тільки тому, що вони здаються за крок до свого прориву. Тобто вони поливають свій бамбук 4 роки. І на п'ятому році, коли вже ось-ось має бути результат, вони його кидуть і думають, та нічого вже не буде. І насправді залишився тільки один рік, тільки один. Є така стара історія про золотошукачів. Чоловік копав шахту, шукав золото. Копав, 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 не знайшов золота. Ну, це насправді реальна історія. Продав шахту, а новий власник зробив ще 3 метри і знайшов найбагатшу золоту жилу в тому районі. Про цю історію навіть книжки написані. Всього 3 метри, подумай. Попередній власник був за 3 метри до свого багатства, але здався.
І ось третє. Третє – це послідовність. І це насправді секретний інгредієнт. І запам'ятай це. Ти можеш мати правильний вектор в житті. Ти можеш також дати йому час. Але якщо ти не будеш послідовним, нічого не вийде. Бамбук росте не тому, що його один раз добре полили, а тому, що його поливали кожен день. 5 років. Кожен день. Знаєш, скажу тобі так, люди дуже люблять такі драматичні зміни. З понеділка нове життя. І перший день супер, другий ще нічого, третій, ну вже так трошки важче. А через тиждень все назад до старого бачення. Але прорив не приходить від таких драматичних змін. Зрозумій це. Прорив приходить від маленьких, але постійних дій. Не вибухове зусилля один раз на місяць, а стабільні кроки кожен день. Є таке питання, що краще? І інтенсивно тренуватись 2 тижні, чи помірно, потихеньку, але тренуватись на протязі року? Очевидно, що рік. Бо результат дає не інтенсивність, а результат дає тривалість і постійність. Тому краще робити трохи, але робити це щодня, ніж багато, але, знаєте, драматично, але дуже рідко. В Біблії апостол Павло пише: не втомлюйтеся робити добро, бо своєчасно пожнемо, якщо не ослабнемо. Ти почув, що говорить апостол Павло? Своєчасно пожнемо. Можливо, не зараз, можливо, і не завтра, але обов'язково своєчасно. Є Божий час для жнив, і наша задача не здаватись до цього часу. Але там ще сказано, якщо не ослабнемо. Ось де ключ. В тому, щоб продовжувати, навіть коли буває важко, навіть коли не видно результату деякий час. І є ще одне місце в Біблії, яке теж дуже яскраво про це говорить. Там написано: хто сіє скупо, той скупо і пожне. А хто сіє щедро, той щедро й пожне. Але зверни увагу, між сіянням і жнивами є час, вірно? Ніхто не сіє і не жне от в той самий день. Треба посіяти, потім поливати довго, потім чекати, потім доглядати треба. І тільки тоді вже наступають жнива. Тож, коли ж прийде насправді прорив?
Чесна відповідь: я не знаю. І скажу тобі, ніхто не знає. Для когось це буде через рік, для когось через 3, для когось через 5, для когось, можливо, завтра. Але я знаю точно, він прийде, якщо ти не здашся. Знаєш, що цікаво? Прорив часто приходить, коли ти вже майже здався. Знаю це на своєму досвіді. Коли тобі вже найважче, коли здається, що все, стоп, сил більше нема. Це кінець. Це як останній кілометр марафону. Такий найважчий. Твоє тіло кричить, що все, ти далі не можеш, зупинись. Але якщо ти пройдеш цей останній кілометр, ти побачиш фініш і побачиш перемогу. І більшість людей, на жаль, здаються саме тут, на останньому кілометрі. Тож ось що я хочу тобі запропонувати. Твій план дій на наступні 90 днів. Візьми аркуш паперу або відкрий документ і запиши. Перший крок. Визнач свій пріоритет. Якась одна річ, не 10, одна. Що, якщо зміниться це, то що зміниться в моєму житті і як моє життя зміниться? Це може бути, наприклад, здоров'я, стосунки, питання твоїх фінансів, твоєї духовності, то завжди треба робити, кар'єра, що завгодно. Але хай це буде тільки одна річ. Твій головний фокус на наступні 3 місяці, 90 днів. Другий крок. Визнач одну щоденну дію. Що ти можеш робити кожен день? Що наближатиме тебе до цієї мети? Хай це буде щось маленьке, але щось реальне, щось, що ти точно зможеш робити, навіть коли ти дуже зайнятий день маєш. Наприклад, читати 10 сторінок, або тренуватись 15 хвилин, або молитись 10 хвилин. Но молитись – це також обов'язково постійно. Маленьке, але це має відбуватися щодня. Крок третій. Відстежуй. Заведи собі календар і кожен день, коли ти зробив свою дію, ставиш галочку. Твоя мета – це не пропустити жодного дня в ці 3 місяці, в ці 90 днів поспіль. Жодного дня. Це звучить просто, але ти спробуй це зробити. Це важче, ніж тобі здається, але дійсно це працює.
Крок четвертий. Знайди собі підтримку. Скажи комусь про свій план. Своєму другу, родині, можеш мені в коментарях. Коли хтось знає, ми вже менш схильні це кинути. Коли є підтримка, нам легше йти до нашої мети. Крок п'ятий. Повір у процес. Перші тижні, два, ти будеш відчувати ентузіазм, потім буде трошки важче, потім буде спокуса кинути. Але пам'ятай про бамбук, нашу історію. 5 років під землею, а потім 30 метрів за 6 тижнів. Твій прорив росте, просто ти його ще не бачиш. Знаєш, що найкраще у всьому цьому? Те, що Бог на твоєму боці. Він ніколи не проти тебе. Він завжди за тебе. Він вже бачить твій прорив. Він вже підготував для тебе твоє чудове майбутнє. Ти просто ще не дійшов до нього. У Біблії чітко написано. Господь каже, бо я знаю задуми, які я маю щодо вас, говорить Господь. Задуми про мир, а не про лихо. Щоб дати вам майбутнє і дати вам надію. Подумай, Бог має для тебе майбутнє. Він має для тебе надію. Це не провал, не поразку, а саме майбутнє. Але це майбутнє треба дочекатися. Треба дійти до нього. Крок за кроком, день за днем. Слухай, я не обіцяю тобі, що все буде легко. Скоріш всього, що не буде. Я не обіцяю, що результат прийде дуже швидко. Можливо, і ні. Але я обіцяю тобі одне. Якщо ти не здашся, ти побачиш свій прорив. Правильний вектор, ти його визначив, дивлячись це відео. Час, ти готовий його дати. Послідовність, ти будеш робити свої кроки щодня, я в це вірю. І результат. Результат обов'язково прийде. Своєчасно, у правильний момент. Тож, друже, я хочу тобі сказати, іди, роби, вір і не здавайся. Твій бамбук росте. Можливо, він вже майже на поверхні. Ще трохи, ще один день, ще один крок. І раптом бум! 30 метрів за 6 тижнів. Дякую, що пройшов цей шлях зі мною. Напиши в коментарях, яку одну дію ти обираєш на наступні 90 днів. Давай будемо підтримувати один одного. Я бажаю тобі благословінь і пам'ятай, Бог за тебе завжди.